Трагедія у Санкт Петербурзі. Там автобус із людьми упав в річку. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька годин тому сталося дві незрозумілих Д Т П за участі громадського транспорту. Спочатку у Черкасах тролейбус виїхав на пішохідну зону. Там, на щастя, обійшлося без жертв. Причиною цьому Д Т П стало те, що аварійна машина аварійної служби виїхала на червоне світло, підрізала тролейбус і сталося оце Д Т П. А вже після цього з'явилася інформація, що в Санкт Петербурзі автобус із незрозумілих причин втратив керування і з мосту упав в річку. Наразі відомо вже про п'ятьох загиблих. Загалом повідомляється, що в салоні було близько двадцяти людей. Але так як автобус під водою вже більше ніж півтори години, то можна зробити висновок, що, на жаль, всі ці люди загинули. Відео обох цих інцидентів, цих Д Т П, я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І на відміну від українських пропагандистських каналів, які вже просто в ейфорії від того, що в Росії загинули люди і розказують про якусь карму і так далі, я абсолютно не розділяю цієї радості. І я вважаю, що коли гинуть мирні люди, це завжди трагедія.